Привіт! У цьому відео ми розглянемо, який EcoFlow генератор вибрати для вашої квартири, залежно від потреб у живленні. Якщо ви задумалися про резервне джерело енергії або просто хочете мати можливість заряджати кілька пристроїв під час відключення світла, цей відеоогляд точно допоможе вам зробити правильний вибір. EcoFlow – це популярний бренд, що пропонує потужні портативні енергетичні рішення для дому та подорожей. З їхніми генераторами ви можете бути впевнені, що ваша техніка буде працювати навіть при відключеннях електрики. Якщо ваші потреби обмежуються зарядкою кількох базових пристроїв, таких як телефон, ноутбук або роутер, модель EcoFlow RIVER 2 може стати ідеальним вибором. З ємністю 256 Вт·год він забезпечить вам достатньо енергії для зарядки гаджетів або живлення невеликих приладів протягом кількох годин. Швидке заряджання до 80% за годину стане вам у пригоді під час короткочасних відключень світла. Якщо ж ви хочете підключати кілька пристроїв одночасно або потребуєте резервного живлення для телевізора, роутера чи освітлення, зверніть увагу на EcoFlow RIVER Pro. Цей генератор має ємність 720 Вт·год, а з можливістю збільшення до 1440 Вт·год він стане ідеальним рішенням для середніх потреб. Порівняно з RIVER 2, він здатен живити більше пристроїв одночасно без зниження ефективності, а для тих, хто потребує більш потужного рішення для живлення побутових приладів, таких як холодильник, пральна машина чи мікрохвильова піч, підійде модель EcoFlow DELTA 2 з ємністю 1024 Вт·год і вихідною потужністю 1800 Вт, пікове навантаження до 2700 Вт. Delta 2 легко справляється з важкими навантаженнями, що робить його відмінним вибором для більш довготривалих відключень. І для тих, хто шукає максимальну потужність, EcoFlow Delta Pro – це ваш вибір. Цей пристрій має ємність 3600 Вт·год і здатний забезпечити енергетичну підтримку навіть для